Я хочу подякувати Голові Верховної Ради за те, що він витримав те слово, яке взяв, і в зв'язку з перенесенням розгляду законопроекту номер 4016, він поставив це першим питанням сьогодні. Це законопроект, який є надзвичайно важливий для країни. Ви знаєте, як приймався бюджет на 2016 рік. Ви знаєте, що другий рік, в 2015 році, ми бюджет приймали вночі в 4 години ранку, без наявності бюджету, була одна обкладинка, і насправді це була велика і, на мій погляд, низькоякісна профанація. І тому ми зразу ж, наша фракція, після того, як був прийнятий бюджет на 16-й рік, зібрали спеціальну робочу групу з фахівців високого рівня: фінансистів, економістів, професіоналів по соціальним питанням, і вивчили цей бюджет на 16-й рік. І виявилося, що він насправді має грубіші помилки. І це стосується рівня життя людей. Ви знаєте, що за методологією затверджений мінімальний прожитковий рівень. Цей бюджет повністю практично нівелював всі закони. Він має грубі арифметичні помилки. Крім того, були недовраховані ключові соціальні видатки, які потрібні сьогодні людям. Наприклад, було повністю забуто і втрачено фінансування професійно-технічної освіти. І сьогодні ще на місяць, максимум півтора, вистачить цих грошей в бюджеті місцевому, а насправді буде знищена вся система професійно-технічних закладів. По-друге, були позбавлені діти 1-4 класів мінімальних сніданків. У нас сьогодні надзвичайно бідні люди. І коли дітей позбавили цього нещасного стакана молока і печива, були скорочені видатки для фінансування операцій для дітей-інвалідів, в тому числі хворих на дитячий церебральний параліч. Глухих дітей від народження позбавили навіть останньої копійки. Допомога на дітей в малозабезпечених сім'ях була майже анульована. Цей законопроект, який був прийнятий як бюджет, він практично є жахливим і потребує негайного перегляду. Ми зробили законопроект, який ви зараз тримаєте в руках. Цей законопроект в балансі, я підкреслюю, з доходами і з видатками повністю видаляє всі ці вади. І ми пропонуємо, щоб цей закон 4316 був прийнятий зараз в першому читанні для того, щоб уряд разом з парламентом, разом з усіма профільними комітетами розпочав дискусію про врегулювання жахливих Помилок бюджету 16-го року. Кожна людина, яка була захищена, цей захист втратила так чи інакше: чорнобильці, афганці, пенсіонери-інваліди, інваліди АТО. Я прошу перше читання, і нарешті новий уряд, нове керівництво парламенту може об'єднатися і нарешті перенести в парламент прийняття ключових для країни рішень. Я знаю, що "Блоку Петра Порошенка" і "Народному фронту" дана команда блокувати цей законопроект тільки тому, що він від "Батьківщини". Але я звертаюся зараз до депутатів: подумайте про тих людей, які потребували негайної допомоги, а зараз багато з них з життя пішли, тому що цей закон не був проголосований протягом 3 місяців. Я прошу проголосувати "за" в першому читанні і далі направити на спільну роботу парламенту, уряду і, не порушуючи балансу бюджету, прийняти професійний законопроект, який перегляне соціальну політику.